Робочий зошит "Пишу легко, тренуємося разом" створений для дітей з дисграфією, щоб допомогти їм упевнено розвивати навички письма. Завдання зошита містять прості, зрозумілі тексти, які сприяють поступовому подоланню труднощів з написання. Матеріали адаптовані до потреб дитини, вони мають великий шрифт, чіткі інструкції та достатньо, як ви бачите, місця для тренувань. В зошит додано такі легкі, цікаві тексти із візуальними ілюстраціями. От, історії коротенькі, але вони одна за одною трішки стають більшими. Ну і такий зошит допомагає дитині навчатися у комфортному темпі, підтримує інтерес до письма та формує позитивне ставлення до навчання. Придбайте даний зошит і попрацюйте зі своїми дітками.